Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогоднішній ефір буде присвячений спортивній Вінниччині, а точніше силовим єдиноборствам на теренах нашої області. Зовсім недавно в серії «Твої люди, Вінниччино» вийшла збірка нарисів з історії спортивної боротьби «Сенсеї Побожжя», укладена письменником Анатолієм Мартинюком. Тож для всіх, хто цікавиться аматорським та професійним спортом, наша розмова з паном Анатолієм. Вітаю вас в нашій студії.
Навзаєм, моє шанування вам.
Пане Анатолію, ну, перше запитання таке, напевно, надто логічне. Чому саме силові єдиноборства? Невже Вінниччина в царині спорту прославилась найбільше саме от, е, силовими єдиноборствами?
Ну, Вінниця взагалі унікальне місто в усіх е, своїх проявах, але е, книга написана про чотири види боротьби. Усі чотири види боротьби. Їх є е, вільна, греко-римська, самбо і дзюдо. Якраз ця книга присвячена всім цим силовим видам боротьби. Вона написана про тих, хто започаткував, хто продовжив і хто зараз м, на вершині слави сьогодення в цій боротьбі. Так як я в інституті займався самбо, да, так, так, да, але ідея книги дуже прийшла випадково.
Угу. Ваша, ваша стихія, так?
Ми на тренуваннях Володимира Бабіна відчули такий потяг до цього, цього. Я кажу, давайте напишемо книгу. Я хотів писати про Бабіна, він каже, ні, давай писати про всіх. У нас
Тобто ця ідея з'явилася коли? Чи ви, чи ви ще й зараз займаєтеся самбо?
випадково. Я?
Так.
Ну, я не назву, що це займаюся, але лише гирі <laughs> піднімаю, ходжу. Ходжу, да. Ну, я не вважаю себе спортсменом, але трошки, трохи ще, да, в спортзал ходжу.
Для здоров'я.
Е, я не знаю для чого, ну це, мабуть, стиль життя.
Ментального.
Це стиль життя.
Угу.
Я всі п'ять днів в мене вісім кілометрів пробіжка, турніки, таке інше. Це, по-перше, спорт, він взагалі створює дух, створює, не, не підтримує, а створює дух. Коли ти контролюєш себе, коли ти себе тримаєш в межах, і коли ти знаходиш цих півгодини, години для того, щоб побачитися з друзями, з людьми, тому що у нас, ну, уклін, як у дзюдо, обіймаємося, це е, з гулеш, це е, традиція не наша, це гулеш пішла, національна боротьба.
От, і ми завжди так доброзичливі. Це такий камерний, камерний, е, з камерний такі, е, відношення камерне.
Угу.
От, і ми, у нас є на Поділлі е, теж знана людина, і ми тут теж по відношенню до тих, кого я писав, це Семен Сергійович Ханук, який практично е, і е, основну, основну інформацію надав він, по, мається на увазі по тих, хто започатковував, тому що це сорокові, п'ятдесяті роки, це дуже довго, дуже далеко було. От, ми, ми записали,
Ну, я бачу, є досить такі старі фотографії в книзі, є навіть вирізки з газет, по-моєму, шістдесятих, сорокових, шістдесятих років.
е, да, так, так, є раніше, там е, е, Куценко, Куценко, Дікман, Соловйов, е, то там ще раніше, там п'ятдесяті роки.
Це ж хтось це зберігав?
Е, ну, в архіві є, в архівах є е, багато, от Ханука, е, практично це все зберігалося. Так.
А в архіві довелося працювати, чи вистачило того, що було от, пана Семена?
Ну, звичайно, але глобально це, це були майстри спорту, з якими я спілкувався, які надавали, надавали інформацію, фото і все решту.
Е,
Для, для, для всіх це, розумієте, для всіх це сокровенно, як музика, як поезія, це життя їхнє. От я сьогодні на, на, на базарі зустрів випадково Сухотепло, я її не впізнав, він мене впізнав. Приємно, людина прожила, полковник у відставці, людина прожила все життя в спорті. Закінчила. В основному, в чому тут, в чому тут родзинка? Це люди, яких ніхто не заставляв це робити. Це люди, які формували самі себе. У них був шлях, це післявоєнне покоління, голодне покоління. Коли я спілкувався з Головатюком, він розповідав, ну, жахливі речі, наприклад, Євген Волотюк наш, в минулому головний режисер нашого Садовського. А він розповідає, як вони маленькими ще, там де це описана сцена, як вони перебиралися на велику землю до, до Вінниччини, і хтось потяг здав. І потяг був розбомблений, їм поталанило, що це був п'ятий вагон. Він просто в сторч землю став, так вони спаслися. Голодне покоління, і вибір в них був який? Або ставати разом з державою, ставати особистістю, або гоп-стоп. Одне з двох.
е, ви вже назвали кілька таких е, імен, але кого ви у цій книзі називаєте сенсеями? Чи тих, хто започаткував взагалі силові єдиноборства на Вінниччині, чи тих, хто продовжив їхні, їхню науку і досяг якихось значних вершин у спорті?
Сенсей дослівно перекладається народжений першим. Той, хто прийшов першим. З часом це вже, це слово японське, звичайно, це вже обросло метафоризмом, і вже сенсей Використовують як до вчителя, як до старшої людини, але значення слова сенсей народжений раніше. Побожжя – це стара назва нашого краю. Називали Побожжя в той час, коли Південний Буг називався ріка Бога. От Побожжя звідти. Чисто це, це символізм.
Угу.
Перші народжені на старинах нашого краю. Розумієте? От так от. Всі сенсеї.
Е, ви говорите про те, що
Тут всі сенсеї.
припало, припав, припав оцей початок розвитку силових єдиноборств на, на теренах Вінниччини десь на сорокові роки, повоєнні, так, роки?
Заснування, це кінець сорокових, початок п'ятдесятих.
Заснування.
А прославлення нашої землі відбувалося ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Це е, такі знані постаті в світовому, світовому спорті, в світовій боротьбі. Це Куценко. Але чому я кажу потрійне прізвище Куценко, Дікман, Соловйов? По тих часах е, спортсмен, який виборював титул, він забирав і титул, і прізвище. І таким чином Куценко – це Теплик, Теплика, наш майстер, це, це початок дев'ятнадцятого сторіччя.
Угу. Це які роки? Початок дев'ятнадцятого, тисяча вісімсот?
Да, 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 да. Ні, ні, кажу, двадцятого, двадцятого.
Ага, угу.
Він ставав вже на ноги, як борець, в двадцятих роках. А він переміг Дікмана, і переміг, це чемпіон світу, і переміг Соловйова, чемпіона чемпіонів. І він виступав довгий час з потрійним прізвищем. Під час війни він попав в полон, і старший Дікман взяв клятву з молодшого, а той був в команді Муссоліні, що він, вони знали, що буде війна, що він від, відбере, віднайде Куценка і забере.
Відвоює.
І лише це Куценку спасло життя. І він же до кінця життя виступав з подвійним прізвищем Куценко Соловйов. Дікман забрав. Все по-чесному було, і забрав він і титул. Це його спасло.
Забрав, забрав в боротьбі?
Брат, за... Ні, ні, просто забрали, фашисти забрали, та й все.
Ага.
Він в полон попав, під Донецьком вони гастролювали. Тоді ж не було так, як зараз, клуби спортивні. Це все культувалося в цирках. В цирках і вже, до речі, от, в тридцятих роках був сильний підйом самбо. Це національна боротьба Ес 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 Ер. Він створив з усіх видів боротьби. І учень Василя Щепкова, це засновник дзюдо, на теренах царської Росії, я цитую, не Росії, а царської Росії. Учень його Роман, який вчився в ньому, закінчив в Москві інститут фізкультури, приїхав в Харків, і він заснував форму, спортивну форму самбістів. Оце наш винахід українців. Більше вісімдесяти років це бореться в формі самбіста. Так от, я так трошки перепригнув, перепрошую. Всі вони прославляли наш край тим, що вони виступали, боролися, і у кожного була, окрім спортивного, ще своя родзинка, наприклад, Куценківське місце. Коли там, до речі, є художній фільм Про Куценка в тому числі. І що таке Куценківський міст? Це він настільки був жиловий, що коли він лягав на міст, то що таке міст, голова, ззаді, ноги впереді, і через живіт проїжджали підводи, машини.
Угу.
<laughs> Чисто він його ніхто, ніхто не міг подолати. Він просто ставав в цей міст і чекав, поки супротивник видихається, або робить помилку, і тоді він просто його клав. Розумієте? Тобто настільки був жиловий чоловік.
А це акцент на, які, на яку групу м'язів? На прес?
Там всі, там всі, там всі, там е, голова, ну, борець там це все, це всі м'язи.
Чи там все, все тіло?
І е, ну, моя точка зору, вона співпадає з багатьма е, сенсеями, що е, в основу любих єдиноборств є боротьба. Чому? Тому що в дев'яносто, кінці дев'яностих роках на Подолі було засновано універсальний бій, е, рукопашний бій наш, подільський. Е, Він таки продовжує розвиватися як універсальний, як рукопашний бій, але там є відмінності. Але це було засновано, засновували борці. Той же саме Бабік, той же самий Ханук.
Тобто, тобто навіть є якась, якась наша подільська фішка
Так, ну, на, так, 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 так.
в єдиноборствах?
Ну, багато чемпіонів у нас є. До речі, Олександр, Олександр ще можна.
Це можна вважати такою подільською школою?
Ну, це, це моє, мій винахід. До речі, це, я закінчу. От Олександр Щербан, коли ми говоримо про захисників, які воюють, він якраз є чемпіоном України з рукопашного бою. Наш.
Угу.
До речі, такий, такий факт, що характеризують людину. Спецназ, підполковник. Коли він пішов у відставку, в чотирнадцятому році він пішов захищати під Донецьк нашу землю на посаду сержанта. Думаєте, підполковник на посаду сержанта. До сьогодні, дай Бог йому здоров'я, він воює. Це наші борці. Але, але підготовка борцовська, вона дала свій результат. Розумієте? Назив-, борці називають крабами. Тобто вони чіпляються за землю, повзуть, і дуже важко борця <laughs> здвинути. Так, так.
Е, якщо ми говоримо про е, тих, хто наразі захищає Україну, хто наразі захищає нашу землю, е, чи багато серед них е, випускників цієї подільської школи?
Дуже багато, але ми робили першу презентацію книги, їх видали лише п'ять книжок, це такі раритетні книжки. Нам допомогли в цьому плані твори, де ми видавалися, але вони буквально за, да, видавництво твори, вони буквально за декілька днів, ну що таке п'ять примірників, ви самі розумієте, це не сто, коли запускається.
Видавництво твор. Угу.
В... Ну, вони зробили. І перша презентація була на Кубку України самбо. Це віншувалися самі старіші наші тренери. Це Ісмайлов, Це Бабін, це Пастух, це Ханук. Самі-самі найстарші. Це людям вже за сімдесят, а Ісмайлову вже за вісімдесят. До речі, в свої роки він ще в П Т У викладає рукопашку. Ісмайл.
Да, я тільки, тільки хотіла запитати, чи досі вони займаються спортом?
Всі вони тренують. Абсолютно всі. До речі, от на фото з Володимиром Бабіном Олег Волков, це віце-президент Федерації України, Всеукраїнської Федерації
Самбо України.
самбо, самбо України, да, він вихованець якраз Поділля. Особисто охоронець президента, спецназ і таке інше. Да, це він якраз був ініціатором, щоб ми зробили презентацію книги. Це от його теж тренер, це наше все. Герлей, Руслан Герлей, майстер спорту, чемпіон і майстер спорту з рукопашного, коричневий пояс в нього з джиу-джитсу. Вихованець Сергія Покійного, це знаменитий був боєць. Це перші, перші наші воїни Беркута, це знаменитий Беркут, який прославляє, який дійсно захищав людей від, від нехороших хлопчиків. Да. Бачите, це, це десант наш. От. Там ви можете побачити перед цим, він в спілці з нашим боксером <laughs> Кличко.
Угу.
Це вольники наші, от, вихованці Ханука теж на фронті.
Вольники?
Вольні, вольники – це сленг, вільна боротьба, це сленг.
Вільна боротьба. Угу.
О, греки – це греко-римське, ну це, це наше, да.
Угу. Угу.
Ось дзюдо, Чернілевський Дмитро, вихова... то, він, він студент, але він добровольцем пішов воювати. Вихованець Пастуха, дзюдо наш, теж досить потужний е, борець. І там перед цим там багато майстерів міжнародного класу, і по самбо, і по дзюдо. Що до сьогодення, буквально два тижні тому, якщо не помиляюся, відбувся всесвітній, всесвітні змаги в Японії, в Токіо з сумо, і чемпіоном став Даяурі, Важа Даяурі наш, сто п'ятнадцять кілограм.
Так, по-моєму, по-моєму, три тижні тому, так.
Десь так, я ж кажу, я, я сказав, я можу помилятися, але він взяв там, там чемпіон.
Так, так, так.
Тобто в нього, в нього ще залишилося, якщо до всіх титулів, якщо я не помиляюся, він ще має виграти е, всесвітній кубок з вільної, якщо я не помиляюся. Його зараз готують, да. А вихова, виховує його в основному його батько, теж Важа Дайурі, вольник, який, якого, до речі, на Поділля заманив Павло Забєгін, Павло Тихонович Забєгін, це засновник дзюдо на Поділлі.
Батько його. Так.
А, і Важа все-таки лишився вольником. Він зараз, дай Бог йому здоров'я, і їм обом, і вони домоглися тому, що, до речі, сумо створив на Поділлі якраз Важа Дайурі у чотирнадцятому році. Це він започаткував, це від нього пішли корні. Але, але, де я закінчу, а, але, ну, передавайте привіт, у них там в книжці є.
До речі, ми е, чекаємо їх теж на ефір.
А, але Він зараз домігся того, що він ввів цю дисципліну назад, дисципліну цю е, вільну боротьбу в спортивній школі він викладає, вони на локомотиві, на локомотиві тренуються, тому що з приходом цих карате, самбо, дзюдо і все, все інше відтягнули багато з вільної боротьби хлопчаків, розумієте, вони базові.
Угу.
От. До речі, от, що відносно карате, вихованець Леонардова, це е, продовжувача м, вільної боротьби, а заснував Зонов. Леонід Зонов заснував на Поділлі, потім приїхав е, Геннадій Леонардов, це його вихованці, е, Малінін, Валерій Малінін, сьомий дан карате, вдумайтесь, і всього десять. Це Поділля наше. Це е, теж люди, яким за. За. І ну, я бачу, як працює Малінін, це просто жах. Це людина яка в професійному, професійному, там просто, я чесно кажу, там дійсно є на що дивитися.
Жах в хорошому значенні чи в поганому?
Це так, так, але ж там роки які.
Вибух мозку.
Роки які. Розумієте, там вже людині під сімдесят, сьомий дан.
А скажіть, оці сенсеї, про яких ви розповідаєте, вони мають гідних послідовників? Ну, от про важу ми сказали, зрозуміло.
Ну так, звичайно, дивіться, дивіться, Щербань – це вихованець Бабіна, Чернілецький – це вихованець Пастуха, це, це негідні люди. Зайцев – це вони чемпіони, вихованець Пастуха, Герлейс – вихованець Сергієва, Іван Гін.
Це хлопці, які зараз в З С У.
Зараз воюють, а перед тим же там дуже багато КМСників, міжнародних. І саме головне, розумієте, що люди, окрім спорту, спорт людям допомагає цим, про яких я писав, вони всі стають особистостю. Якщо взяти, наприклад, головного спонсора цього видавництва,
Видання.
видання, да, я перепрошую, це Гуцуляк Василь. Він знаний на Поділлі як людина, яка працює біля землі, а він чемпіон Ес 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 Ер. Тоді ще був, було створено таке, були клуби, наприклад, кооперації клуби, це називалось там «Спартак», «Динамо» це Ем Ве Де і Ка Де Бе.
Це ка де бе, це те, про що я думаю?
Це Ка Де Бе, це те, що ви думаєте, да, Ка Ге Бе.
Угу.
Ну, «Динамо» для цього створилося, да, «Спартак», да, створився для інших.
Комітет державної безпеки.
«Колос» це було, було спортивне об'єднання, яке представляло робітників сільської галузі. І вдалося, вдалося тоді створити все, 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 все державну, як це, всесоюзну, да, всесоюзну таку організацію «Колос», де е, змагалися якраз от, е, іменно спортсмени, які навчалися в сільськогосподарських вузах, технікумах і таке інше. І Василь Гуцуляк став чемпіоном С С С Р.
А скажіть, е...
І він дуже допоміг, допоміг в видавництві цієї книги.
угу.
Тобто це люди особистості. То ж саме фірма «Мед», візьміть, Маринчук наш. Людина не, не, скажімо, не, не потратила свій потенціал на щось чорне, а скільки він видав касет, а скільки музики, а, а, а це мед, знаменитий мед. А знаєте, чи мед? Тому що е, в Маринчука була прозвисько Медвідь.
А він займався чим?
Борис, чемпіон С С С Р, Медвідь. І коли бухгалтер поїхала оформляти на податкову фірму, з неї почали кепкувати, ну що це за ведмідь? Медвідь, ну медвідь. Вона скоротила мед. <laughs> Там теж це описано.
Угу.
Тобто унікально все це. Всі вони продовжувачі традицій і саме основне духу і культури. Тому що, наприклад, спортсмена від, відрізняє від хулігана те, що спортсмен завжди витриманий. Він завжди, як, як навчають правильно, що поєдинок – це те, який не відбувся. Це культура.
Угу.
Розумієте? А якщо людина цього не дотримується, це, це вже не культурна людина.
Е, ну так,
В плані і соціальному, в плані спорту, розумієте?
е, читаючи книгу, так переглядаючи, я помітила, що дуже багато таких художніх описів, вона більше написана, я так розумію, більше навіть як художня книга, так?
Це художня книга, так, так.
Е, і з такою, ну, як мені здалося, з певною долею навіть гумору.
Ну, трошки є все, і, і, так є. Але ви ж, ви ж пам'ятаєте, я все-таки поет, Оля.
Так.
І, скажімо, то, що я пишу, я, мені, мені здається, і мене підтримує в цьому плані Каменюк Михайло, що це все-таки більше поезія в прозі.
Угу. Ну, я мала на увазі, чому все-таки, чому все-таки не публіцистика, а ви захотіли її, ну, так оживити, олюднити
Мені так здається. Ну, ви ж знаєте, по-перше, що я не філолог. У вас червоний диплом, у мене взагалі немає філолога диплом. По-друге, я в літературу прийшов, ну, може це так галасливо, але я в літературу прийшов як поет.
з самбо?
Так, як поет, і це заслуга не моя, а це заслуга Каменюка, який, ну, побачив, він написав мені рекомендацію, саме першу, за е, фразу «Жити в тобі один сон», Анатолій Мартинюк гідний бути в лавах. А потім Герасим'юк мене підтримав, Василь, це лауреат Шевченківської премії.
Угу.
Це вони два мене. Хоча моя поезія, вона відрізняється взагалі від, від, від. Ну, ви чули, я колись читав ж. От, і Мене не мотивує взагалі щось писати з публіцистики. Чи, є, є кроки, які я маю пройти. Я написав про свою батьківщину, за що пишаюсь. Я писав її за три місяці, тому що мене не дали три місяці. Це було бюджетне видання, три місяці, що я встиг зібрати, то я зібрав. Але я написав, по-перше, виправив помилки, які були переді мною. Село не заснувалося в дев'ятнадцятому столітті, а село заснувалося, я довів це перші згадки в чотирнадцятому столітті, Скоморошки.
Яке село? Угу.
Це мої, це мої корні, там, батьки мої, діди, ну, все там моє. До речі, <clears throat> і мені вдалося завдяки брату моєму Сашкову Мартинюку зберегти батьківщину, там, відбудувати все, там, ми, я підтримую, я їжджу туди. І вдалося видати, це перший крок, вдалося видати про спортсменів. Чим, чим унікальна ця книга?
Чому вона важлива?
Нема в Україні, в Україні немає, в Україні, я акцентую, в Україні немає книги, яка описала, художньої мається на увазі книги, яка описала всі чотири види боротьби.
Так.
Немає. Є укладені каталоги про вільну боротьбу, там про греко-римську, ще про щось. А про, про всі чотири види немає. Це перше я зробив. Я це, я це не робив спеціально, просто.
І про Вінниччину.
А Вінниччина – це той край, який, ну, я люблю, в якому живу, нікуди не збираюсь переїжджати. От я написав, це другий крок, ну і ми зараз пишемо ще одну книгу, але це секрет.
Ага.
Так.
Тобто це така для наших слухачів інтрижка.
Да.
Аби вони чекали наших наступних ефірів.
Я думаю, да, я думаю, що наступний рік ми вже будемо презентувати трошки хитрішу книжку.
Що ж, чекаємо. Дай Бог нам всім дожити.
Трошки хитрішу. Чому, чому хитріше? Тому що ми, я всім кажу, тепер треба всі ці види боротьби описувати в глобальному масштабі. Тоді вона буде інформація повна.
Що ж, нашим слухачам нагадую, це була програма «Віч на віч». Ми говорили про книгу «Сенсеї Побожжя», присвячену історії спортивної боротьби на теренах Вінниччини, із її автором Анатолієм Мартинюком. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.